Ви готові ризикувати тисячами доларів через чужі помилки? Звісно, ніхто не хоче таких сюрпризів. А якщо ми вам скажемо, що це може виглядати по-іншому, коли з самого початку зробити це правильно? І це не просто про якісний монтаж, справа в комплексному підході та гарантіях ідеальної експлуатації. Проєктування — це фундамент вашої впевненості та наша ключова перевага. Завдяки цьому ми заздалегідь знаємо, як саме працюватиме система у вашому будинку чи бізнесі, які матеріали будуть використані і як усе працюватиме в комплексі. Жодних припущень, лише точний розрахунок. Мінімізація ризиків та чітка специфікація. Завдяки якісному проєкту враховуємо усі ризики та особливості вашої системи, отримуємо повну та детальну специфікацію робіт та матеріалів, формуємо бюджет, погоджуємо з вами. Жодних сюрпризів, детальний кошторис. Найбільший страх наших замовників: а що, якщо ціна зросте в процесі виконання робіт? Якщо усі дизайнерські рішення вже прийняті, ми детально прораховуємо кошторис ще до старту робіт і готові зафіксувати вартість пропозиції. Адже наш замовник завжди чітко знає фінальну суму та не хвилюється про несподівані витрати. Ми впевнені у своїй роботі, тому несемо відповідальність не тільки за виконані роботи, а й за рішення, які пропонуємо. Більше того, на виконані роботи надається гарантія до 5 років.